Повернути Ужгороду його історичне обличчя. В обласному центрі Закарпаття триває масова реконструкція історичного центру. Містяни із розумінням ставляться до цих процесів, будівельні ліса їм не заважають.
Хорошо. Задоволені і люди, і туристи, що колись буде центр Ужгорода красивий.
Приємніше, якщо гарно йдете і всюди гарно, нема такого зашарпаного, занедбаного цього. От так. То ми тільки за благоустрій Ужгорода.
Ну, однозначно, я думаю, что все будет красивее. То есть, наконец-то уже что-то радует, что за последние 25 лет что-то у нас происходит в городе, какие-то серьезные реконструкции. Так что только плюс.
Будет совсем иначе, будет похоже на уже какой-то европейский уголок.
Все новое всегда хорошо.
Обов'язково ремонт потрібно робити на всі дома старі, тому що то дома ремонт, то портяться, раз ремонт не робиться. То обов'язково потрібно робити. Для того люди жалуються і просять, бо то дуже слабо.
Але Корона був історичний пам'ятник. Хіба тепер він буде історичний пам'ятник?
Громадські активісти впевнені, при реконструкції акцент потрібно робити саме на автентиці та історизмі Ужгорода.
Варто говорити про те, що, по-перше, центр мав би реконструюватися, по-друге, хотілося б бачити якраз план тієї реконструкції. То, що я зараз бачу, ну, як на мене, воно трошки видозмінює центр не зовсім в правильному руслі, тому що я би хотів, щоб центр залишився якраз історичним, а не місцем магазинів, місцем сучасної архітектури і так далі. Тому, як на мене, якщо кінцевий результат буде відповідати вигляду історичному, то це буде нормальна реконструкція. Якщо це робиться для того, щоб підприємці могли заробляти більше грошей, розміщуючи більше магазинів, більше якихось терас і так далі, то це скоріше крок назад, і такої реконструкції в принципі не потрібно.
У міській же раді зазначають, бюджетом на цей рік передбачено 12,5 мільйонів гривень на реконструкцію історичного центру. Якщо дозволять погодні умови, роботи обіцяють закінчити до листопада.
У нас вже є 15 проєктів, які пройшли експертизу, і вже є договори на стадії підписання з підрядними організаціями. Це планується завершити роботи по Шандора Петефі повністю, площа Театральна так само повністю має бути. І перехрестя Корзо Волошина. На цьому перехресті планується виконати в цьому році ще ремонт 5 будинків. Ще планується, крім цих 15 будинків, Розпочати роботи, якщо вдасться, і по вулиці Корзо. Це сюди від початку від набережної Незалежності і до перехрестя вулиці Волошина. Це є у планах на цей рік.
Програма реконструкції історичного центру була розроблена на 2015-2016 роки. У проектах є розширення зазначеної програми до 2017-2018 років. Зараз на розгляд депутатів департамент міського господарства планує винести питання додаткового фінансування у розмірі 7 мільйонів гривень.